Остання орхідея зі смітника, яку знайшла моя мама. Це було у листопаді. На вулиці вже було холодно, а цю бідолашну залишили біля баків. Як для викинутої орхідеї, вона була ще більш-менш у нормальному стані, мала зелене здорове коріння і всього лише потребувала пересадки. Субстрат у неї був поганий, і ми прийняли рішення пересадити її у сфагнум. На дні було трошки керамзиту, а зверху мох. З того моменту минуло 7 місяців. І давайте подивимось на нашу красуню. Одразу видно, що вона добре наростила кореневу систему і випустила цілих два нових листа. Так як вона посаджена у сфагнум, а влітку він дуже швидко пересихає, то ми вирішили пересадити її у закриту систему вирощування. В принципі, все залишається так само, тільки замість горщика у нас йде скляна ваза. На дно шар керамзиту, а зверху мох. У такій системі вирощування значно довше зберігається волога і не потрібно постійно її поливати. Відео про догляд за такими орхідеями є у мене у профілі, а у нас ось такий результат, дуже цікаво, якого вона буде кольору.